Також в п'ятницю ми змінили наказ Кременчуцької військової адміністрації щодо тотальної заборони виходу на річку Дніпро. Він для маломірних судів, яхт, байдарок залишається в силі, але робота дитячих юношеських спортивних шкіл, які проводять тренування в заводях, як в місті Горішні Плавні, так і в місті Кременчук, така робота відновлена. Ця робота відбувається так, що дитячі юноші спортивні школи погоджують графік, встановлюють відповідальних осіб і повідомляють наші військові адміністрації і органи національної поліції військових про початок тренування, хто відповідальний за нього, і про дату і час закінчення тренування.
Це стосується тільки байдарок і каное?
Ну, це стосується тих спортсменів, які займаються водними видами спорту. Вихід на річку Дніпро і тренування по самому руслу річки Дніпро в нижній частині від Кременчуцького мосту заборонено. І ця заборона до сих пір триває. Вона скасована не буде.